Назвіть, будь ласка, топ-3 місця, де зробити пропозицію крінж. Давайте я своїх три скажу. Для мене однозначно крінж — це коли виносять в ресторані в їжі. Ну, це просто треш. Я просто думаю, боже.
Можна і зуба зламати, знаєш.
А потім, знаєш, вона з'їла, ну, наприклад, вона з'їла цей шматок, і потім через дві, ти такий: "Ну, почекаємо 2 години". Блін, ну, ну мені це крінж.
Я подумала про це.
Друге, це на якомусь концерті, а дуже часто так роблять, знаєш, коли на концерті, і причому може бути їх там стадіон, там 8-10 тисяч людей, а вона не хоче сказати так.
А вона не готова, так.
Блін, це було в Тіктоці нещодавно. І він стоїть, да, і він стоїть, і цей соліст групи стоїть, і вона каже: "Вибач, будь ласка, але не зважаючи на те", і, бля, цей стадіон стоїть, кажи так, кажи так.
Боже, як мені шкода було цього хлопака, слухай. Так, Боже.
І він каже: "Але я скажу тобі ні".
Це жах.
Прикинь.
Ні, ну нещодавно теж в Тіктоці чи в Інставі він на колінах.
Оце ж була ця історія.